Привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я буду грати в гру. Ти превращаєшся, типу, в якогось, типу, в дерево там. І ви на каналі Yanablackcat. І починаємо. Поки що я прийшла рано, але ми можемо подивитися за оцею тот, хто іще. Тут їх тут багато. Ось. Я подивлюсь на якогось. Тот, хто прячеться. Тот, хто ховається. Ну, де такий? А, ось камешек. Він тут не дуже входить. <laughs> Сказати, як він пригає. А. Що він хоче? Він якийсь странний. Ой. Все. Це камінь, на камішек програв. О, скоро ми будемо. Вже ось, дивіться. Все. Давайте скоро буде голосування за яку карту. Так, тут що, тут це нам не треба, це теж нам не треба. Так. Що у нас? Де? Ну і де? Давайте оце. Оце. Ні, я думаю, що город, город. Він більш надіжний. Я його дуже полюбляю. Так, як то що зараз узнаємо. Так, все. Я поки що не виновна. Так, отаке росте. Ось так. Я думаю, що люк. Де тут люк? О, ні. Боже мій, мене скоро вб'ють. Отут буду.
Вони не здогадаються. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ні. Ну, добре. Давайте искать. Тепер. Дивіться, дивіться, який в мене меч. Прикольний же. Прикольно, я думаю. Що тут? О! Моя подруга приєдналася. Вона приєдналася, і я зараз хочу якось програти, знаєте. Так. Хочу, коротше, якось програти. Так. Що там? А це не те. А ну, мусорний бак, ні. Машина якось. А, вона. <laughs> Так, коробка. Ні. А це що? О, а може один із них? Ні. О, а може. А, ні. А, ні. Так. Це ні. Ліхтарик. Ні. Лавочка. Так, ой, ой, боже мій. А ну, ні. Так, я думаю, що всі. Так, ну, побудила вона. Вона на екрані в мене. Так, де моя подруга? Ось вона. Привіт. Привіт. Алло, привіт. Привіт. Так. Зараз напишу їй. Пр. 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 Все, вона буде в моєму відео. Чесно, я їй не говорила. Так, давай. Яна, вона написала: "Яна, как всегда". Да, що? Я хочу бути, ну, оцю красною. Ну, добре. Так. Що?
Я чемодан. О, давайте отут станемо. Якраз дуже по душі буде. Так, да, Катя, я думаю, що вона не убийця. Да, Катя убийця. Все, отак станемо. Типу ми чемодан. Я не хочу бути красним чемоданом. Так, він поки що нікого не зловив. Хтось взагалі там бутилки. Так, Катя поки що жива. Отак станемо. Криво, як усі чемодани. Так. Там когось б'ють. Ой, я не хочу. І де він? Де він? Так, Катя поки що жива. Я дуже хвилююся за неї. А що це? А що це та? Замок якийсь. Не знаю. Клоу. Когось там б'ють. Ну, от як бачите, я двигатися не можу. Поняла, прикиньте. Отак. Так, все отак. Тунц, тунц. Тунц, тунц, мошка, сосиска. Так, я хочу зеленим. Алло, я зеленим хочу бути.
Отак. Ура! Я виграла! Прикиньте, я виграла, а Катя? Катя, де Катя? Мені от. Де Катя? Де... Ой, привіт, Катя. Так, я поки що не бачу. О, Катя. Так. І так, ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забувайте підписуватися на мій канал, бо ви можете узнати побільше о моїх відео. Усім пока-пока!